Всіх вітаю з магазина JYSK. День народження інтернет-магазину JYSK, 22-28 травня, знижки до 50% на ексклюзивний асортимент, безкоштовна доставка. Це така акція в JYSK зараз проходить, хлопець мені сказав, консультант, що ще більше знижок шукайте саме в інтернет-магазині JYSK, от JYSK.ua. А я вам хочу показати м'які меблі, тому що дійсно багато знижок якось на м'які меблі. Тут виставковий зразок, ось в темному кольорі. Таке крісло я бачила в світлому кольорі, а це виставковий зразок, вже розпродаж, і в цьому саме кольорі я його чомусь не бачила. 5 тисяч замість 13, ось таке крісло велике, зручне коштує, воно йде на дерев'яних ніжках. Далі показую дивани. Ось такий диван, дивіться, ну знижка начебто велика, 12 500, ось оцей. Дуже гарний, приємний колір, теракот, 12 500 замість 22 тисячі. Ну, десь 40, да, получається, 40 з чимось відсотків знижка. 170 розмір на 81 і 82. Далі ще є за 13 500 також егідал, егідель, якось так, оксамит зелений. Так, трішки дорожче, якщо буде в зеленому кольорі, тут в такому представлений. Тут у нас стоїть такий диван невеличкого розміру, 137 на 76, 78. Він є от, колір біжевий і, ну, льняний називається, оце синій. Коштує він 12 500 замість 16 тисяч. Ну, також знижка. Це виставковий зразок 10 тисяч, це крісло ліжко 10 тисяч замість 15. Прям написано, що крісло ліжко, не те, що крісло розкладне. Мабуть, все-таки чимось відрізняється. Далі, і ось 12 500, а оце колір, оце їхній. Ні, це бежевий, я думала, льняний, оце бежевий. Ну, такого ж розміру, 170 на 81, 12 500, також велика знижка на ось ці моделі. А тут як новинка така стоїть, подивіться, як гарно зроблена. Новиночка, дуже-дуже прикольна. Ой, прям так красиво зроблена, але поки коштує аж 19 тисяч, 160 на 85, 73 висоту, бежевий тканина. Ну, виглядає, мені сподобалась новинка саме ця. Далі знижки показую. Тут знижка також, дивіться, 22 тисячі коштував такий диван. Це він іде в темно-сірому кольорі. Такі ж розміри, замість 12 500, замість 22 тисячі. От такі великі знижки. Це диван 200, розмір 200 на 80, тканина сірий, також коштував 17, а коштує 15, ой, 11 500 замість 17 тисяч. Показую, як він виглядає. Далі, а що це тут іще є? Диван за 9 тисяч. Так, за 9. А це просто як, знаєте, є такі представлення, які от є за 9 замість 12, це дивіться на сайті.
Тут 12 500 замість 22 тисячі ще в такому кольорі. Вони трішки якось відрізняються, ну, більш-менш всі одинакового розміру. О, на цей знижки нема. Це також новинка, 20 тисяч оливкового кольору. Така приємна тканина, вона така як більш м'яка, приємна дуже. Не знаю, то щось новеньке от відчувається, і колір дуже гарний. От дивіться, як воно виглядає. Ніжки дерев'яні, він, виходить, розміром 160 на 81 і 77 висоту. Мені сподобався оцей новинка. І, ну, оцей так взагалі, він так якось виглядає, ну, і по-новому, і дуже, мені здається, як легко вписати в інтер'єр. Гарненький. Так, далі, тут більш такий квадратний. Так, це у нас також без знижки йде. Сірого кольору за 20 тисяч, 185 на 76 на 75 висоту. Такий як пісочний, за 11 500 замість 17 тисяч. Також ось як з тієї сторони був темно-сірий. І по 9 тисяч. Я от не можу розібрати. Є такі ж, ця модель, тільки, бачите, меншого розміру. Вони по 9 тисяч, 142 на 80. От він буде такий же, і також на два розділений, і буде коштувати 9 тисяч замість 12. Ну, він іде з подушками, це все з подушками все-таки. Ось так. Оце скрізь подушки до нього йдуть, це як його, ну да, це він такий і є. І за 9 тисяч такий же можна взяти, тільки меншого розміру. Тут у нас отакого льняного кольору розпродаж, замість 12 коштує 10 тисяч. Таке ж крісло є, і пуфік такий є. Коштує він 10 тисяч зараз, розмір 200 на 83, 82 сантиметра в висоту. Далі хочу показати ось таке крісло лаунж, прийшло, раніше не було. Гляньте, як воно так цікаво зроблено, називається такі, тут вигнута така спинка, просто воно так стоїть, там я не можу присісти на нього, хотіла спробувати. Воно йде без знижки 7500, 60 на 70, 75 висоту, льняний тканина. Тут є такі підколір цього дивану, цього крісла льняного, пуфи. Вони розкладні, є такі ось більш маленького розміру, але вони такі важкенькі, 38 на 38, квадратний пуф получиться. Он наверху. Ну, і інший, не такого кольору, ну, показую вам, щоб ви розуміли. І за 1000 ось такий пуф. Там вони стоять як більш білі, да, колір, а це льняний, ну також льняний, це вони так виглядають. Ну, льняний, да. Світло просто падає з ємністю для зберігання, ну це зрозуміло, 1000 гривень, 76 на 38 і на 38. Там вони вам показані в розібраному вигляді, а тут зібрані. Ну, легко транспортувати, не треба точно за доставку платити. Оці дешевші, 750 і 400, ось такий 400 в таких же розмірах, 38 і 38, і тут 750, ось така тканинка.
Далі дивимося, що по знижкам. Такий диван коштує 20 тисяч. Ні, цей без знижки йде. Отакий, як прошитий, без цих ручок по бокам диван. Ну, може, комусь таке зручно. 11 тисяч замість 15, 191 на 86 і на 87. Такий от сірий прошитий диван. Знизу він іде як дерев'яний і на дерев'яних ніжках. Далі ось так, знову без оцих ручок з двох сторін. О, цей розкладний диван взагалі 7500, це завжди низька ціна. Нормальна ціна. Якось після Епіцентра взагалі, здається, що такі, ну, дешеві ці дивани, <laughs> 7500 з ємністю, без ємності для зберігання. Спальне місце ось цього дивана 108 на 180, отак буде 108 і 180 довжину, нормально, 82 він іде в висоту. І ще, я так розумію, є в якомусь іншому кольорі. За 9 тисяч. О, оце ні, це якісь інші. Це також диван розкладний, до речі, такий маленький розкладний. Тканина сірий, 160 на 62, а коли розкладаєте спальне місце, навіть більше виходить, 126. Так він розкладається вперед, зрозуміло, 126 отак в ширину буде, і в довжину получиться на 195. А, ну так нормально цей диван, і мало місця займає, коли треба, розклали вперед його, то дуже зручно. 9 тисяч. Тут намальовано, якщо він в розкладеному виді. Ось так внизу показую, як це все виглядає. Так, це подушки такі лахматі по 450 гривень. Знижка є і на цей диван 11 500 замість 13 тисяч з ємністю для зберігання. Тканина сірий, спальне місце 114 на 192, також розкладний. Ось тут намальовано. Далі, тут крісло ось таке сіре, чи от також льняний, ні, пісочний колір. Так, крісло 60 на 70 на 81, замість 8,5 7 тисяч. Знижка на таке крісло, як колір бежевий, бежевий дуб. Акція замість 6 тисяч 4 250. Синє в такому ж розмірі 66 на 68, 84 в висоту 4250 замість 6. І замість 6 тисяч ще в такому кольорі написано сірий. За такою ж ціною. Тут уже таке більш, я не знаю, габаритне сказати, крісло за 4250 замість 6 тисяч. Це, мабуть, і зручніше, а ціна така ж виходить. Так, а оце крісло 3250, оксамит сірий, обертальна основа 50, а, обертальна основа, ух ти, <laughs> класно. З обертальною основою коштує 3250. Тут така позиція є.
Крісло ліжко, зараз на нього акція. Дивіться, це акція замість 7,5, воно коштує 6 і завжди низька ціна, от я не розумію, там чи іншого розміру. Так, 6 тисяч також. Так, вони якось, це якесь інше. Так, да. Я вам буду показувати, мабуть, ось оце, яке тут. Не знаю, там ще буває таке 6 тисяч замість 7,5. Так, 73 на 74 на 220, висота 60 сантиметрів. Так воно вперед аж на 220 розгортається, нічого собі. Да, величеньке <laughs> крісло. Мені здається, його ліжко легко розбирати, тому воно дійсно зручне. Так, далі диван 11 500. Тут іде без акції, знову таки 20 тисяч. Хочу ще великі ці дивани показати. Такі дивани 18 500 замість 22 тисячі, розкладний, дуже великий диван. Він розміром 235 на 80 на 147 і висота 81 сантиметр. Колір у нього з ємністю, по-перше, для зберігання і спальне місце 160 на 200. Тканина сірий називається. Тут 23 500 коштує замість, ого, 40 тисяч. Оце дійсно гарна акція на оцей диван. Дивіться, 23 500 замість 40 тисяч, розмір 243 на 86 на 156, висота 86 сантиметрів, спальне місце 145 на 195 з ємністю для зберігання. Ось така файна знижка на оцей диван. Дуже приємний колір. Ну, такий гарненький диван, що сказати. І це такий же, тільки це темно-сірий колір. Ось всі ті ж характеристики, тільки інший колір. Тут у нас софа ліжко, Марслей, якось так називається. Так, отак воно виглядає. Коштує 20 тисяч замість 23, 230 розмір на 88 на 150 з ємністю для зберігання, спальне місце 148 на 98. Тут знижка вже не така велика. Я хочу відійти, показати вам, як виглядають ці дивани. Так, і там я ще трішки хочу сюди підійти, так вам показую крісла, дивани, от пуфи, от лаунж, мені здається, новинка. Ось такого я раніше не бачила. Дуже милий, дуже милий диванчик такий, прям гарненький. Так, ну це крісло 7 тисяч, воно йде з пуфом, це я показувала 6,5. Ну, може, це вже більші знижки, також йде з пуфом 6 тисяч. Так, ну тут такі вже крісла, як з крісло електричне 11 500 замість 18 тисяч. Нічого собі, да, крісло електричне.
Ага, тут 17 500, багатопозиційне, функція масажу замість 22 тисячі, хто хотів. Тут також електрична функція нахилу замість 15 11 тисяч і по 9 тисяч є таке, як шкіряне, штучна шкіра, чорний, 9 тисяч замість 12 тисяч. Ось ще така штучна шкіра, це йде прям з пуфом, дуже для ніг, зі стільчиком для ніг це називається. Це шкіряне за 5 тисяч замість 7 тисяч. Так, 107 висоту, стільчик для ніг. О, ну це гарна позиція за 5 тисяч. І отаке за 8 тисяч замість 10. Крісло також з пуфом для ніг. Ну, начебто крісла і дивани я вам, не всі показала. 2 150 замість 2750. Крісло ось таке березова фанера, тканина натуральне. Це йде без знижки за 6500. Ось таке в смужку. 5 тисяч замість 8500. Так, тут велика знижка, дійсно, замість 8500. І 4500 замість 7,5. Таке зелене і в світлому кольорі. А, як оте в темному, да? Ну, схоже, може трішки інше. 4500 замість 7500 крісло. Так, на цьому я буду закінчувати свій огляд з магазину JYSK. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Нагадую, день народження інтернет-магазину. Заходьте ось на сайт JYSK.ua з 22 по 28 замовляйте, безкоштовна доставка і ексклюзивний асортимент, знижки до 50%. Сказали, що ще більше, чим тут знижок. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Пока.